Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І це четвертий день та четверта частина нашого з вами нового проекту Speedrun 50K. Якщо є новачки на каналі, то розкажу коротко правила, а ще краще, хто не бачив попередні частини, обов'язково їх подивіться, в мене є цілий плейлист на каналі. Коротше, ми з вами створили нульовий аккаунт, на якому ми повинні з вами підняти 50 тисяч кубків якомога швидше. В цьому і сенс спідрану. Ну, важливе уточнення до кінця літа, то є за 90 днів. Тепер давайте вам в двох словах розкажу, що ми будемо робити в цій серії. По-перше, ми з вами піднімемо 4000 кубків, по-друге, ми відкриємо з вами кілька нових персів, ну і по-третє, саме основне, ми створимо з вами клуб. Ну і звісно, як бонус, під час цього пушу ми з вами будемо паралельно відкривати стардропи. І везучі, і невезучі, все побачите в цьому відео. Але перед тим як почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал, оскільки на подібні відео у мене йде дуже багато часу. Тому, кому не важко, оцініть, будь ласка, мій труд. Ну і я буду починати. Так, ну і оскільки це у нас спідран, давайте почнемо з пушу кубків. Паралельно також хочу подякувати тим людям, хто допомагав мені в підготовці цього відео, а іменно перечислити їхні ніки. По-перше, участь в підготовці цього відео взяв Бомбер, за що йому дякую. Також взяв пацанчик Speedrun 50K Рішало, за що йому також дякую. Також брав ще один пацанчик з ніком Speedrun, ну і Firefox. Ось, ці четверо пацани мені, в принципі, і допомогли запушити цю 1000 кубків, за що їм дуже дякую. Тут, як ви розумієте, тільки на початку я грав соло ШД, потім я пішов в тріо, оскільки так тупо банально легше. Ось. Тут ще брав ось цей пацанчик також участь, мені вилетіло з голови, але він, по-моєму, з нами багато не зіграв. Тобто майже зразу там прийшов, по-моєму, бомбер. Ну, зараз подивимося, коротше. Цьому пацанчику я теж в будь-якому випадку дякую, з ними теж відіграли кілька каточок. Ось, ну, з самого початку ми піднімалися з бомбером. Ось, цей пацан лівнув, тобто ми зіграли з ним 2-3 каточки, і зайшов вже спідран Рішало. Ну і вже ось такою тімою ми рухалися, в принципі, далі. Також, до речі, у мене на цьому аккаунті вже цілих 30 друзів, я крутий, ось. Також, до речі, хто хоче кинути мені в друзі, або, в принципі, зі мною поіграти, то залітайте в мій телеграм-канал, там є силочка. Ось, я не знаю, я це в кожному відео говорю, і все одно є коменти, або просто люди мені пишуть в ЛС в ТГ з питанням переважно, чи можна з тобою поіграти, як з тобою можна поіграти. Народ, я набираю часто команду, зайдіть в телеграм-канал, я часто скидаю посилання, там перші люди, які залітають, з тими я і апаюся, тому що, як я бачу, багато хто злітає з твінків і грають дуже непогано. Тобто, як мінімум, ось цих четверо пацанів, яких я перечислив, грали дуже добре. Тобто, там були такі люті каточки, серйозно. Ну і, до речі, паралельно, поки я тут вам розказую, ми апнули 3300 кубків і 300 кубків на Джекі. Також, до речі, були питання на рахунок того, чому я піднімаю 20 ранги на цьому аккаунті. Оскільки це спідран, я стараюся більше пушити кубки, а іменно, щоб це було скоріше. 20 ранги переважно вже йдуть зі сливами. Ну а так, до 300 кубків переважно сливів нема і серію перемог на ізі апати.
А це все бонусні кубки, це все час, це імба. Ось тут ми, до речі, почали апати, була вже навіть вище, я навіть не звернув увагу, як ми його на 400 підняли, це такий спойлер наперед. Ось, ну далі підніматися я не дуже на ньому хотів, оскільки, ну, каточки вже ставали важчими. Так, йшло все дуже добре, тобто ніяких фейлів не було, та й по суті і сливів як таких не було. Ось, ну все одно каточки бувало затягувалися на 2, на 3 хвилини, тому я вирішив вийти в меню і отримав ще плюс 150 кубків, і в нас вже на аккаунті 3500. Якщо я любий шум на задньому фоні, то я вибачаюсь. Також, до речі, я залутав джекпот на 200 кредитів, і нам майже хватило на Тіка. До кінця цього відео ми, до речі, залутаємо Тіка і відкриємо ще одного епічного персонажа. Ось, це теж такий спойлер. Капець, я спойлери, звісно, роздаю. Ну, але все одно, відосик треба додивитися до кінця навіть з такими лютими спойлерами. Так, далі я вирішив піднімати Дерла. В принципі, ближників я апав, тому що карта в бравлболі підходяща. Хоча набагато більше хотів піднімати дальників, оскільки ближників легше піднімати в соло. Но все одно в бравлболі ми так швидко піднімалися, що це просто жесть. Хороша тіма, тобто ми спокійно за 30 секунд забивали 2 гола. Так, були каточки по хвилині 20, але не довше. Ну і зараз, як ви бачите, ми почали юзати кнопку «Грати знову» і получати плюс багато кубків. Знову 91 кубок, і це вже 3600 кубків. І, до речі, це все я підняв, то есть 1000 кубків десь в середньому за 3-4 години. То есть спокійно можна підняти 4000 кубків за 12 годин, 12 або більше годин, або, можливо, навіть менше. Ну, то есть, по суті, я ще так сильно не спідраню, оскільки ще не так важко. Але сьогодні вже постараюся підняти 6000 кубків, то есть записати кілька відосиків наперед. Оскільки, вітайте мене, я пішов на роботу. Так, монетизацію на YouTube я підключив, але, як ви розумієте, там не такі великі суми, щоб там сильно, скажімо так, шикувати. Тому, ну, і, до речі, якщо так сказати, я, до речі, думаю, набагато більше буде, то есть, серйозно, я думав, більше буде приходити з монетизації, але все одно, як приємний бонус є і добре. Ну, все-таки піду я на нормальну роботу, я не знаю, як буду поки працювати, але, скоріше всього, це буде невеличка проблема для каналу, але я буду старатися вас не залишати і контент знімати далі. Так, і получаємо з вами плюс ще 117 кубків, і бомберу прийшлося йти. Окей, тоді зараз візьмемо якогось іншого пацанчика. Я навіть не пам'ятаю, кого я тут запрошував, по-моєму. До речі, цей пацанчик, по-моєму, ще раз до нас заходив чи ні. Бо я знову ж таки рандомно набираю, то есть перші, хто заходить. І буквально ось ми з вами взяли якогось нового рандомного типа спідран. І знову ж таки, спойлери люті. З цим пацаном ми вже будемо грати до кінця, по-моєму, відосика. Ось. Тут пацан запропонував створити клуб. І чом би і ні, так? Я його створив на твінку, щоб не тратити 1000 голди. Мені хтось це писав із підписчиків, але я і сам так планував зробити. Ну, тому що 1000 голди — це, по суті, гаджет. Ось, це, до речі, на тому аккаунті ми з вами вибили Робо Майка. До речі, хто не бачив цей відос, обов'язково подивіться, це є в одному з моїх відкриттів. Все-таки з яйця випав, тобто безплатно. 300 гемчиків з монстра яйця. Так, тут я вже перейшов, даю своєму аккаунту президента.
Ось, і, до речі, важливий момент, клуб поки що є закритий. Потім до кінця відео я зміню на вхід по заявках. Ось. Тому, хто хоче зайти, то напишіть в коментах, або ще краще зайдіть в телеграм-канал і напишіть там. Я хочу, щоб в цьому клубі були тільки підписчики, і якісь рандомні заявки я приймати не буду. Ось такий в мене план, то є, щоб тут були тільки ті люди, які допомагають мені з проектом, і так само ви зможете брати, я думаю, ну, напевно, не брати, а знаходити собі тіму. Тобто, якщо апать там, не знаю, 25 або просто спідранити. Тобто я попрошу всіх, хто заходить в цей клуб, якщо там шукає людина тіму там в тріо, наприклад, то заходіть і грайте. В плані не потрібно сидіти в меню і чекати, коли від мене хтось лівне, щоб зайти до мене, бо є такі пацани, які справді сидять і просто чекають. Тут я вже вирішив запустити тих двох пацанчиків в клуб, потім ще спідран закинув і нас вже троє в клубі. Також, як ви розумієте, тільки 30 учасників, місця є обмежені, тому хто хоче заходити, заходіть по силочці під відео. Там, по суті, ви зайдете без того от. Ну, зразу вас, коротше, закине, не потрібно буде мені приймати заявку, по суті. Так, тут я підняв з вами кольта на 15 ранг, ось. Підняв його чуть-чуть вище, там не сильно, просто з кольтом добре йшло, плюс ульта імба, то есть ми собі зразу відкривали ворота і забивали гол. І, до речі, коли ми апалися, ну, точніше, коли я грав на кольті, я від цього отримав саме більше кайф від була і від кольта. Оскільки я відкривав ворота, і ми на ізі просто забивали. І плюс ще 91 кубок, і вже у нас на аккаунті 3871 кубок. Ось так. Тут я вирішив збирати ще монетки з кольта і вже змінити персонажа. Я не знав, чесно кажучи, кого брати. У нас вже цілих 9 персонажів на 300 плюс кубків, що вже я вважаю круто. Ось я хотів апати Емс, але карта не дуже підходяща. До речі, так, залишилось 130 кубків. Ну і коротше, ми з пацанами подумали і в кінцевому результаті вирішили взяти Розу. І там все красиво виходить, тобто ми апаємо 300 кубків, і це буде рівно 4000 кубків. Ось, все круто зійшлося. До речі, на Розі я теж нереальний кайф получав, тобто ми навіть стояли вже в ворота, тобто я навіть не зразу забивав. Ну таке, типа знущання, типа ні. Ми не токсики, але все одно, знаєте, ми так на ізі перемагали, що ви собі просто не уявляєте. Тобто 30 секунд і ми вже стоїмо троє біля воріт і чекаємо, щоб забити гол. Тобто ми просто стояли і тянули. Ось так виглядали каточки. Серйозно. Ось так просто виглядали каточки. Я не знаю. Тут попало просто на відосик, тобто я бачив, що тут можна записати. Я не знаю, наскільки це можна назвати токсики, не токсики, але в принципі було прикольно. Мені чесно сподобалося. Ну, знаєте, чуть відволіктися від спідрану, чуть розслабитися і просто наблюдати за безпорадністю наших противників. Чесно кажучи, на душі було дуже приємно. Всім рекомендую так поапатися. Ну все через те, що, розумієте, ми зібрана тіма, троє, всі непогано грають, а тут просто якісь рандоми. До речі, ось цю каточку я вам сильно прискорю, тут все пішло не по плану. Як я думав, що це буде виглядати? Що ми на ізі там їх рознесемо, так, два кидальщика, ну на ізі все буде. Ну все пішло зовсім так. Тобто перший гол так, все пішло добре, ми його забили за 13 секунд, все добре. Ну ось вже з другого, ось тут все пішло не по плану через те, що ніхто з нас не забрав м'яч і ми тупо не встигли забити.
Ось такий поганий момент. Потім ще я не попав з ульти, то взагалі бред. Потім ще я замітив, що Майка пасівка, то есть урон бешеный. Коротше, дуже сильно затягнулося на цілу хвилину часу. Ну, а все-таки спідран прийшов, порішав і забив. Ось. І ми підняли з вами 300 кубків, і це була фінальна каточка. Получаємо плюс 130 кубків, і це 4000 кубків на нашому з вами новому аккаунті за 4 дні спідран 50к. Я не знаю, чому я іменно так висловився, але вирішив, що це буде прикольно. Як ви розумієте, в майбутньому буде нарізка. Також, так, пацан мене вже вітає, дякую, в принципі, приємно. Так, 4000 кубків. Сьогодні, як вже і сказав, пробую підняти 6000 кубків. Також, до речі, хто є в моєму телеграм-каналі, а іменно в коментах, не скидайте, будь ласка, скрини, якщо я буду піднімати там, не знаю, 6000 кубків, просто щоб не портити інтригу для тих, хто за мною там не слідкує в бравлі. Ось, щоб був смисл дивитися відосик. Тут я вирішив підкривати стардроп, чесно, надіявся, що щось випаде, ну, то есть, ну, випаде та й випаде, добре. Ну, а взагалі надія була прям слабенька, то есть, я прям не вірив, що я щось виб'ю. Ну і що ви думаєте, я, по-моєму, був правий. Якщо не помиляюсь, тут нічого, крім суперрідку, не випало. Тут я залутав 150 очків сили, що мені дуже допоможе, і вирішив відкрити Тіка. Ось, поки він мені випадав, я згадав, що в мене всі рідкі вже є на аккаунті, і придеться відкривати епічного бравлера, на якого потрібно 925 кредитів. Тут я думав, хотів брати Френка. Френк, в принципі, зараз сильний, но в кінцевому результаті я вирішив вибрати іменно Біа. Ну, вам не знаю, кого рекомендую брати. Напевно, все-таки Біа. Вона, в принципі, сильний бравлер. Но їй потрібна прокачка. Ось, 925 кредитів, перепрошую. І ми з вами получаємо епічного бравлера Біа. І наступний наш з вами бравлер буде вже знову міфічним. Тут я рекомендую всім вибирати Джина, він сильний, ніякому разі не рекомендую вибирати Мортіса, йому потрібна прокачка. Ну, а я виберу Макс, просто тому що я апаюся в Бравлбол і мені більше Макс зайде, чим якийсь Джин. Так, тут пацанчики мене вітали, потім ще питалися, коли буде відосик. Ось. І, до речі, ось по таких, якщо людина просить, типу, допомогти, то допоможіть, ну допоможіть, ну вам не важко. Ось, кому не важко, звісно. Тут я пояснив, коли вийде відосик, скільки в мене в середньому йде час на монтаж і так далі. До речі, зараз я озвучу десь якраз за 30 хвилин, напевно. Ось, бо я вирізав ще багато лишніх шумів. Ну і, до речі, на рахунок 20-25 рангів, напишіть в коментах, чи потрібно. Якщо ви напишете, що потрібно апати 25-й, піднімемо. 7-8 силою, тобто не фуловим бравлером, піднімемо. Якщо ви, звісно, цього хочете, напишіть в коментах. Також залітайте в клуб, ось по ссылочці під відео або по ссылці в телеграм-каналі. Та і також заходіть в сам телеграм-канал. Ось, в принципі, з нами ще чуть-чуть посиділи, попереписувалися. Також він питав, чи будемо піднімати 30 ранг, не знаю, чи казав, чи ні. Також показав їхні профіля, ось. Ну і, до речі, 25-й, скоріш всього, якщо я буду піднімати, то в тріо. То так, кому цікаво. Ось, також я ніколи не піднімав 30-го рангу в житті взагалі, тому, знову ж таки, буде цікаво, я вважаю. Ну і на цьому буду закінчено відосик. Якщо він вам сподобався, то пропоную на нього поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.